Так. Тому що ми маємо завжди розуміти, при повороті ліворуч крайня ліва смуга.
Угу.
При повороті праворуч крайня права смуга.
Право. Добре. І ми будемо зараз там теж повертати ліворуч, я так розумію.
Оце абсолютно правильно. От.
Добре.
Додатково нам ось ця розмітка 1.18 нам говорить напрямки руху по смугам. Все, ми вже не встигаємо, тому що мега короткий, і зупиняємося перед світлофором.
Та тут дуже короткий.
Так, що ви бачите сигнал.
Добре, так?
Так, так, добре.
Лівий включаю зараз.
Обов'язково. І чекаємо.
Чекаємо нашого часу, так?
Так. При повороті ліворуч робимо розуміння, приїжджаємо в центр перехрещення, аж тоді повертаємо ліворуч.
Так, зараз, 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 бо тут так все складно. Центр перехрещення.
Так.
І.
І тоді повертаємо ліворуч. На прямих колесах їдемо прямо, щоб умовно приїхати в центр перехрещення.
Ну, ви мені ще то зараз раз так по ходу.
Тут бачите, присідання.
Тут ще. Угу. Я бачу, що тут.
Це треба врахувати. Бачите, як всі. От бус як.
Та, всі загальмовують. Все.
Так, все можна. Їдемо, бачите.
Ой, страшне.
Одна секунда, одна секунда, помаленьку. Так. От тепер проїхали центр перехрещення. Так, і повертаємо. Чудово.